сімнадцятого грудня у Севастопольському центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ та організацій відбувся семінар для державних службовців Севастопольської міської та районних державних адміністрацій, територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади з питань запобігання та протидії корупції в органах державної влади та місцевого самоврядування, розповідає Наталя Білякова.
Незнання законів не звільняє від відповідальності, всім добре відомий вислів. І все ж таки краще знати закони, щоб не порушувати їх. Саме для цього і проводяться подібні семінари у Севастопольському центрі перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади.
Сегодня мы продолжаем проведение цикла семинаров по повышению квалификации государственных служащих города Севастополя, в котором мы изучаем, наши государственные служащие будут изучать закон, новый закон, который принят с две тысячи одиннадцатого года об основах противодействия и предупреждения коррупции. Хочу сказать, что обучение по данному закону мы уже проводим, начиная с две тысячи одиннадцатого года для государственных служащих, а также и депутатов, и должностных лиц местного самоуправления. За это время у нас повысили квалификацию более двух тысяч государственных служащих.
Цього дня семінар для представників держслужб Севастополя, зокрема Військово-морських сил Збройних сил України, санепідемстанції, міграційної служби, проводив начальник управління Державної служби Головдержслужби України в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі Володимир Єрьомін.
Поскольку в Украине два с половиной года назад было принято новое антикоррупционное законодательство, и уже в течение вот этого же года уже были внесены изменения, которые, скажем, направлены на совершенствование анти- антикоррупционного законодательства Украины. И э, поскольку есть распоряжение Кабинета министров, которое э, предписало Национальному агентству Украины по вопросам государственной службы, э, а также Национальной академии государственного управления при президенте, в целом системы повышения квалификации государственных служащих, обучить всех работников органов, государственных органов, органов местного самоуправления как раз этим вопросам.
Крім того, Володимир Єрьомін зазначив, що нове антикорупційне законодавство направлене насамперед на профілактику корупційних правопорушень, і такі заходи, як сьогоднішні, наразі і сприяють попередженню ситуацій, що можуть викликати корупційні факти. Під час заходу він ознайомив учасників семінару з антикорупційною стратегією України та розповів про реалізацію чинного антикорупційного законодавства в системі органів державної влади, ознайомив з основними змінами, що були внесені в антикорупційне законодавство Протягом дві тисячі тринадцятого року, розкрив причини вчинення корупційних правопорушень, висвітлив основні положення закону України про засади запобігання і протидії корупції, розповів про порядок врегулювання конфлікту інтересів в діяльності державних службовців. До речі, за рівнем корупції у дві тисячі тринадцятому році Україна посіла сто сорок четверте місце разом з Папуа, Іраном, Камеруном серед ста сімдесяти країн світу. Отже, до справжньої правової держави нам ще довго йти, і такі семінари – її перші кроки.
Мы очень оперативно откликаемся на новое законодательство, вводим его в программу семинаров и обучаем по этим вопросам. Тем более, я хочу сказать, очень важный этот вопрос, конечно, и предупреждение коррупции, к сожалению, и ни для, ни для кого не секрет, что у нас есть нарушение антикоррупционного законодательства среди государственных служащих. И я надеюсь, что благодаря вот таким семинарам, изучению вот этих основ противодействия коррупции, вот эти факты намного уменьшатся в нашем городе.